Коли дивлюсь глибоко в любі очі, в душі цвітуть якісь квітки урочі, в душі квітки, і зорі золоті, а на устах слова, але не ті, усе не ті, що мріються мені, коли вночі лежу я у півсні. тих слів немає в жодній мові. Та цілий світ живе у кожнім слові, і плачу я, і сміюсь, тремчу, і млію, та вголос. Вимовити тих слів не вмію, якби мені достати струн живих, якби той хист мені щоб грать на них потужну пісню, я б на струнах грала, нехай би скарби всі вона зібрала, ті скарби, що лежать в душі на дні, ті скарби, що й для мене темні. Та, та мріється, що так вони коштовні, як ті слова, що в голос невимовні. Якби я всіми барвами владала. То я б на барву барву накладала і малювала б щирим самоцвітом, отак, як сонечко причисте літом. Домовили б пророчисті і руки, чого домовить, не здолали гуки, і знав би ти, що є в душі моїй. Ох, барв, і струн, і слів бракує їй, і те, що в ній живе весною таємною, либонь, умре, загине враз зо мною.